Усім привіт! Рада бачити вас знову на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде таро маленьких див. Ось така колода, придбати можна в магазині Тароманс, мови є різні. Ось такий красивий маг, жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, суд, всесвіт. Так, жезли. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість жезлів, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Так, кубки. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісьмірка мені тут так подобається. Та взагалі і маг подобається. Дев'ять, десять, паж, лицар, королева. Королева красива кубків. І король ще краще. Красота. Так, мечі. Ось такі от пір'я. Двійка, трійка, чотири, п'ять. П'ятірка просто епохальна. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король. Туз пентаклів, двійка пентаклів, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева пентаклів і король пентаклів. Ось така колода. Надіюсь, вам сподобалась. Дуже красива колода, колоритна. Так що звертайтеся. Я вам всім бажаю гарного дня. До скорих зустрічей. Не забувайте лайкати відео.